Вітаю! Я Марко Кравець, учень 9 класу ліцею номер 11 Івано-Франківської міської ради. До вашої уваги проєкт «Помандер. Аромат Нового року», у якому поєднуються святкова традиція та органічна хімія. Слово «помандер» походить від французького «pomme d'ambre», що означає ароматне яблуко. Так раніше називали ароматичні кулі, які використовували для наповнення простору приємним запахом. Зима та новорічні свята асоціюються не лише з прикрасами, а й з особливими ароматами. Один з таких ароматів створює помандер. Для його виготовлення я використовую апельсин, бутони гвоздики та палички кориці. Ці природні компоненти виконують не лише декоративну роль, а й є джерелами органічних сполук, що формують характерний новорічний аромат. Аромат апельсина зумовлений органічною сполукою лімоненом, яка належить до класу терпенів і є леткою речовиною. Запах гвоздики пов'язаний із наявністю евгенолу, органічної сполуки з класу фенолів, що має антисептичні властивості. Кориця містить циннамальдегід, органічну сполуку з класу альдегідів, аромат якої створює відчуття тепла та затишку. Леткість цих речовин зумовлює їх швидку дифузію в повітрі, тому аромат помандера відчувається навіть на відстані. Гвоздика та кориця здавна використовувалися як природні консерванти. Евгенол і циннамальдегід пригнічують розвиток бактерій і грибів, що уповільнює процеси псування. Крім того, під час висихання помандера зменшується вологість, а це створює несприятливі умови для мікроорганізмів. Саме тому помандери можуть тривалий час зберігати форму та аромат. Як бачимо, навіть новорічні традиції мають наукове пояснення. Усі ми можемо стати трішки чарівниками та створити новорічний аромат. Вітаю всіх з Новим роком! Бажаю гарного настрою, цікавих ідей та здійснення бажань.